Склад команди «Elixus-Хімік-Танчик». У воротах номер тридцять Вадим Жак. Склад арбітрів, які проводять сьогоднішню зустріч: Віталій Завадовський та Микола Козенко, Вікторина Бочковська.
Чемпіонату України з футзалу у другій лізі зустрічаються команди «Elixus-Хімік-Танчик», місто Рівне, та СП Груп, місто Запоріжжя. Рівнян не провела свій поєдинок однієї восьмої. Вони мали грати проти Рятівника з Миколаївщини, але команда суперників не з'явилася на той матч і віддає на Синенка. І відзначаються зараз гості. Перший точний удар у цьому матчі, точно в дальній кут пробиває дев'ятнадцятий номер команди СП Груп Олександр Синенко. Зараз запоріжці або спробують пробити, або розіграти. Леміш віддає зараз передачу і другий гол забивають. Розіграли тут дуже тонко. Запоріжці, чотирнадцятий номер відзначається у складі команди гостей. Юрій Павлов забиває другий гол. Є зараз претензії у господарів до арбітрів. Передачами намагаються знаходити там Любара та Гасицького. Зараз Олександр Любар з м'ячем віддає на Сержанюка, може бути небезпечно. І забиває зараз Олексій Сержанюк, робить рахунок один два. З м'ячем перехопив він передачу з кутового. Віктор Гасицький зараз проривається, віддавав він на Товкуна, але не проходить ця передача. І вже атака запоріжців зараз, вихід двоє на самого воротаря, на Дениса Пашкевича. І в пусті ворота тут забиває зараз Олександр Бугай, робить рахунок три один. Збільшується знову зараз перевага запоріжців. Запоріжців. Тесля пробиває, реагує зараз Пашкевич. І Вадим Жак зараз може розігнати контратаку своєї команди. Не проходить зараз передача Жака. І вже Тесля виходить сам на сам, віддає на Макшанова на порожні ворота. І Товкун віддавав зараз направо на Сержанюка, але Леміш перехоплює цей м'яч, проривається зараз Леміш. Може бути дуже небезпечно. І ніким не прикритий на дальньому фланзі чотирнадцятий номер. Юрій Павлов відзначається, забиває п'ятий гол запоріжців у цьому матчі. п'ять один стає рахунок.
чотирнадцять. Рахунок п'ять один на користь команди П Груп.
Пробиватиме. Зараз розігрують м'яч, Дубовик пробиває і забиває чудовий гол у верхній кут воріт. Робить рахунок шість один. Жак віддає на Любара, прикриває м'яч Олександр Любар корпусом. Не бачить тут арбітри порушення правил. І вже контратака ЗП Груп. Володимир Тесля з м'ячем, обіграє він Вадима Жака. Пробиває по воротах і забиває точно у верхній кут воріт. Непристойним стає рахунок сім один.
Сьомий гол забив капітан команди номер шістнадцять Володимир Тесля.
Володимир Тесля знову з м'ячем, дивиться, кому можна віддати. Віддає зараз він на Євгена Леміша. І Євген робить рахунок вісім один. Вводить м'яч зараз у гру голкіпер запоріжців. Може бути небезпечно. Володимир Тесля з м'ячем віддає зараз наліво. На порожні ворота тут віддають Павлову. Рахунок стає дев'ять один. Юрій Павлов відзначається.
Номер чотирнадцять оформлює хет-трик у цьому матчі.
Це вже третій гол для Ігоря Павлова у цьому матчі. Жак віддає на Чекалюка. Це був останній удар у цьому поєдинку. З рахунком дев'ять один перемагає команда ЗП Груп з міста Запоріжжя. Коментував цю гру для вас Микола Брижицький. Зустрінемось на нових трансляціях футзалу. До нових зустрічей.